Ну і так ми з колегою попали на охорону нафтобази. Там були 2 тижні, о, там було файно. <laughs> Я собі отак тепер згадую.
Їсти давали, напевно, та.
Їсти давали тепло, бо кірзаки дали.
О, це вже більше похоже на якийсь армійський одяг.
Дали теплі кірзаки. Та, дали теплі кірзаки, було файно. Що там з цікавого? За дідом ходили раз у гори. Коротше, приходимо на нафтобазу, охороняємо ми ж по змінах. І цей, дивимося одну ніч, чуєш, ну там якийсь блимає, фонарик чи що згори.
А перші дні
Та перші дні, то ж в Славську кадирівці з вертольота вже вигрузилися. Там теж прикол спочатку був.
висадка десанту була.
Чеченці, дійсно, хлопці, воювали в батальйоні Шейха Мансура і приїхали зі сходу, свої сім'ї попривозили. Ну а в нас людям що, початок війни, там більше 10 людей з бородами чеченської зовнішності, там кіпіш попіднімали. Ну і так в загальному всюди напруга була, та й бачимо, що там фонарик. Одну ніч, другу ніч. Бляха, ми давай за тим фонариком лазити потім. Ну, десь півночі за ним лазили, так його й не знайшли, а через півроку виявилось, що то, <laughs> коротше, вуйко нашого побратима лупанув оленя, і він 3 ночі носив м'ясо, а ми діда чуть не.